Ох, який прекрасний день. О, ви ж тут, мої кошенятка? Привіт! І сьогодні, та, я стала поліцією. Ну, давайте вже поїдемо ми. Я вже вдіта. Їдемо. Не так скоро їдемо, що ні в кого не врізатись. Так, все, ми приїхали. Ой. Треба паркуватись. Блін. Я не можу. Ну, я думаю, що так сіде. Так, нормально. Так. Це я поліція. Зараз покажу румтур. Це перша клітка для бандитів і друга. Ой, це і перша, а це друга. Перепутала. А тут треба допрошувати людей, розказувати, як це сталося і чому. А тут там не видно, а тут видно, що я ще чула. Якщо вони не хочуть говорити, тоді, ну, ви самі поняли. Тут якийсь кабінет. Напевно, це мій, чи не знаю, директора. Так. До мене другий. Тут можна сидіти собі. Ну, це ніби коли хочуть щось сказати, ніби главний, або не знаю що. Тут є така карта, ну і все таке. Ну, йдемо на самий верх. І тут у нас вертольот, але я не можу, бо я не маю що правильно, роблоксів. Так. Ну і все, я вам все тут показала. Чекаємо, коли щось подзвонять нам чи що. Стоп. Це ще що? Так. Ну, давайте перевіримо, що у нас тут є таке. Угу. Стоп.
А де тут підкору? Поняла, що ти хочеш. Він сам захотів, я не знаю, що він сам захотів. Що, ще не хочеш? Давай. Так, йдемо його ставити. Так. Все, ти будеш тут. Ні, саме перше тебе. Що таке? Ти сам захотів. Молодець. Втікнеш, я не знаю, що зроблю. Ти же костюм дів. Це добре. Так. Як посидить тут? 2 дні. Як посидить тут? 15 днів. Що? Що він робить? Ай, не будемо звертати увагу. Так. Не поняла. Швидко зайшов. Я не поняла. Ну, зараз буде тобі. Іди давай на двір. Прогуляйся собі. Маємо слідкувати поліція. Я з тобою не буду ніж.
Так, закидую. Так. Стоп! Де він? Він що, тік? Ну добре, якщо так, тоді ну всім пока! З вами була Апельсинка, Мандаринка, Українка. Всім пока, мої кошенятка. Всім пока.